Цієї неділі Сполучені Штати перевели свої годинники на годину назад і перейшли на зимовий час. На відміну від України, яка планує весною відмовитися від чергового проведення годинників, США продовжать давню практику і знову перейдуть на літній час. На початку тижня ми поцікавилися, що глядачі «Голосу Америки» думають про сезонні переведення годинника. У нашій традиційній рубриці «Тема тижня» ми запитали, чи доцільно Україні відмовлятися від сезонної зміни часу. 49% глядачів, які взяли участь в опитуванні на нашому вебсайті, відповіли так. 44% сказали, що відмовлятися від сезонної зміни часу недоцільно. І 7% не визначилися. Багато з вас взяли участь в обговоренні цього питання на нашій сторінці на сайті Facebook. Ми отримали чимало цікавих відповідей, ось лише кілька цитат. Я вважаю недоцільною сезонну зміну часу, бо економія електрики, яка при зміні часу є досить умовною, не компенсує інших проблем – зміни графіків руху потягів, літаків та інше, каже Ігор Петушков з Києва. Я б жив за літнім часом надто довгі вже ті зимові вечори, але таку постанову слід було прийняти за інших обставин у інший момент, вважає Юрко Пирч. Ідея переводу годинників наразі використовується як засіб наближення до Росії та віддалення від Європи. Це все входить до списку «Митний союз», підозрює Дмитро Куценко. А от Андрій Шешунов з Луганська пропонує компромісне рішення. У зимового та літнього часу є свої переваги та недоліки. Я був би не проти, якби час перевели на 30 хвилин. Так всіх вдовольнить ні вашим, ні нашим. Ви теж приєднуйтеся до нашої сторінки Facebook, нашої Facebook-спільноти, там завжди цікаво. А от що думають про рішення України відмовитися від сезонної зміни часу перехожі на вулицях столиці, про це дізнавалися наші київські кореспонденти.
Люди в селі жили завжди по сонцю. Вони вставали по сонцю і лягали по сонцю. Часи як не міняй, все рівно ми як лягали по сонцю, так і лягаємо. Тому що треба вправлятися, треба і корови наші ж привикли до цього.
Корова не знает, почему селянин придет утром час раньше.
Корови не знають, чому селянин раптом на ферму прийшов на годину раніше. Коли переводять стрілки годинника, я себе завжди пригнічено почував.
Перемена очень удар на организм. И рано вставать надо, потом можно дальше спать.
Раніше прокидатися треба, мені це дуже заважає.
И как-то привыкаешь. Мне это очень мешает.
Для того, чтобы поспать, это одно дело. Просто эффективно можно световой день
Сон – це одна справа. Організм за день-два до переведення годинника звикне і увійде в ритм, а от світовий день треба ефективно використовувати.
А спать это дело, день-два поспишь, уже войдешь в ритм.
Ну, це настільки незручно переводити кожного разу годинник, і для мене це взагалі травма, тому що я перших кілька діб не знаю, котра година, і живу за старим часом. Тому я відношусь абсолютно негативно.
Для большинства людей это на физическом уровне улучшения не дает.
Для більшості людей, я гадаю, переведення годинників нічого хорошого не дає.
Это было сделано с точки зрения экономии.
Кажуть, що це дозволяє електроенергію економити.
То, что я сам в энергетике работаю, я тогда утверждалось, что мощность одной электростанции экономится по стране, поэтому перешли.
Я працюю в енергетиці і знаю, що це дуже незначна економія. А от побічних ефектів для людини багато. Організм повинен працювати спокійно, а не перебудовуватися двічі на рік.
Вот. А другие боковые эффекты тоже есть, их Много.
Особисто мені абсолютно байдуже, мені легко підлаштуватися під будь-який графік, під будь-який режим. Але так як я працюю в міжнародній організації, де ми орієнтуємося на час в Росії і саме в Москві, то виходить, що для мене весь мій розклад зсувається на 2 години, і мені це не дуже зручно.
Не надо. И оставить то летнее время надо.
Не треба нам зимового часу, треба залишити той, літній.
То время, то.
А тому що там на одну годину день довший.
Потому что там на час день дольше.
Ми зараз о четвертій годині йдемо з парку, так темрява суцільна.
Здесь в 4 часа мы уходим из парка, полнейшая ночь.
У нас украли цілу годину часу.
И у нас украли целый час светлого времени.
Дуже прикро.
Очень обидно.
Мне вот сейчас нравится, я бы хотела, чтобы так осталось.
Зараз на зимовий час перейшли, я б хотіла, щоб так і залишилося.
Мне нравится вот это время. Оно было раньше, мне подходит.
Це наш рідний астрономічний час, він мені підходить, я навіть краще почуваюся.
Сейчас мне как-то лучше себя чувствовать стало. Больше нравится так.
Різкі такі зміни, вони впливають на здоров'я людини. В той бік чи в інший людина повинна весь час пристосовуватись. Ви розумієте, це пристосування у нас і так така нервова ситуація, <laughs> такий стрес в житті кожен день. І ще пристосовуватися до часу, це зовсім, я думаю, що вважаю, це не потрібно.